Доброго вечора. Сьогодні утром знімав вам відео про гірчицю, а сьогодні заїхав вже вечором, бачите, заходить сонце, красиво, дивіться, бачите, як у нас. Заїхав на наш баштан, на кавуни. Це вже тут, о, я вам тоді знімав, там, воно, бачите, от охранників там більше масиви тут, отак ось. Раніше сіяв гібриди, тут ось чуть пізніше гібриди, тут ось вже дині пішли. І по динях великі проблеми із тим, що зайці почали ходити на дині і робити нам ось такі проблеми. Дивіться, бачите, як ось. Отаке ось. Прийшли, кущ з'їли. Бачите, тут його трохи навіть рідше стало. Тут вони сюди не доходили, тут ось рядки хороші, а тут трошки посчитали, що він лишній. І понаробляли, попідкушували. Ну, він ходив цей заєць раніше, ще як не було динь. Потім тут ставили фонарики, там воно такі ставили, бачите. Вроді як трохи прогнали їх, а потім приїжджаю і бачу, вже майже наполовину готові дині. Заєць почав вигризати. Так що не так все легко на кавунах, як ви думаєте. Виростить це одне, висапать, посадить. А ось, допустим, це же. Ще ж його ж треба і до кондиції довести, а такі двоногих людей охороняємо, щоб не заходили двохногі. Ну, у нас з'явилися чотирьохногі. Це менше тут кавун. До чого я хочу вести? Бачите, тут ось тільки почав недавно зав'язувати плоди. Ну, є воно більше, є менше. Там уже такі великі, понімаєте, там уже просто кавун великий. І будемо скоро вже його збирати, смакувати. А тут пізніше, спеціально так садив, щоб там йшли раніше, тут йшли пізніше. Ну, до чого я веду? До того, що занадились до нас зайці. Зайці занадились і почали гризти нашу диню і почали одинокі, ось дивіться. Ви бачите? Отаке ось. І почали ми виходити з положення, почали заводити собак. Просто собаку не заводимо, бачите, маленька собачка. Маленький гавкучий такий собачка, воно посередині. Соняшник. І тут двоє-троє собак ми, ось бачите, тут теж прив'язали. І вони між собою перегавкуються. Я думаю, що це перву ніч ми так поставили.
Думаю, як не як, зайців трошки вони мать розгонять. Чи може по запаху. Підказуйте, що я роблю неправильно, може ви знаєте як. Ну, як вийти з цього положення? Поки ми виходимо з положення так. Дякую вам за підписку. Ставте вподобайки. Буду вам показувати, розказувати. Вон, бачите, знайшли таке місце невеличке. І там він сидить. Сидить. Зараз вам покажу ближче. Бачите? Один прив'язали ближче до цього соняшника, другий прив'язали вон туди, в другий кінець, і третій собака там. Так що таке відео коротке про боротьбу із чотирьохногими. Так що, якщо що знаєте краще, підкажіть, тому що оці не працюють тихо, то я думаю, тільки повинні працювати собаки. Поки в мене така думка. Що підкажете, буду вдячний вам. До побачення.